Найвища військова нагорода знайшла свого героя – тридцятичотирирічному військовослужбовцеві Віталію Дереху, який торік загинув на Луганщині, присвоєно звання Герой України посмертно. Раніше Івано-Франківська міська рада зверталася до керівництва держави з проханням підтримати відповідну петицію.
Був прикладом для всіх військовослужбовців, котрі несли службу поруч з ним. Викладав військову справу усім, хто того бажав, від вибухової справи до тактичних переміщень. Виконував завдання не тільки свого підрозділу, неодноразово ходив у розвідку на позиції ворога, знищував вибухові загородження ворога на шляху українського війська, хоча й не був сапером.
Днями президент удостоїв посмертно Віталія Дереха званням Герой України. На цю нагороду, каже подруга військовослужбовця Наталя Коцкович, він заслужив як ніхто. Вони познайомилися ще тоді, коли Дерех був журналістом у Тернополі, талановитим, чесним, відкритим і принциповим. Він, не задумуючись, став на захист рідної землі у дві тисячі чотирнадцятому, коли московити вторглися на українську землю. Служив добровольцем в батальйоні «Айдар» і понад рік відвоював Донеччину.
Він йшов туди, куди багато хто не хотів іти. Він нічого не боявся, він знав ту вибухівку чи не знав, він намагався все підірвати. Він, от реально, він нічого не боявся. Всі казали, ти колись залишишся просто або без кінцівок, або ну, щось з тобою станеться через твою дурість. Але йому все було цікаво, <laughs> і він щось знаходив. Одну гранату, повертався, каже, ідемо підірвемо. <laughs> Ідемо, було цікаво, йому все. Він, він так дізнавався, він так вивчав оці от правила війни, він вивчав оту саму вибухівку, він вмів стріляти з будь-чого, він оцим от жив і цікавився.
Віталій не зміг всидіти в тилу і вдруге зібрав військовий наплічник двадцять четвертого лютого минулого року. У складі першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна воював під Києвом. Потім командував бойовим розрахунком протитанкових засобів на Луганщині. В боях під Попасною загинув від ворожого авіаудару. Але, сподівається Наталя, пам'ять про побратима Дереха житиме вічно.
Для родини це, звичайно, пам'ять, для друзів пам'ять, і всі будуть знати, пишатися, що з цим героєм України там десь пересікалися, десь зустрічалися. Але те, що він заслуговував, це однозначно. І я думаю, що це треба було зробити. Треба було це піднапрягтися, зібрати підписи, звернутися. Ну, тому що хто, як не він, це заслуговує. Звичайно, всі заслуговують ті, хто воюють, але шкода, що посмертно. Він був героєм при життю.
Вічна пам'ять і вічна слава Герою України.
Король Галичини, Полісся і всія України Дерех Галицький. Поклоніться.
Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.